Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Відео, сподіваюсь, буде доволі цікаве. Поповнень було небагато, але трошки того, трошки того. Ну, по-перше, давно такого не було, але здійснив обмін монетами, потім щось придбав по монетах. Також будуть марки, які придбав в інтернеті, будуть конверти, які придбав в інтернет-магазині НБУ чи цього Укрпошти. Одним словом, всього потрошку, ну, сподіваюся, назбирається в гарне відео. А перед тим, як ми почнемо, трохи за конкурс. Перед цим я проводив конкурс новорічний, але двічі проводив відео, знімав на тему розіграшу переможця. Жоден з переможців не вийшов на зв'язок, тому прийняв рішення, що даний приз буде доданий до наступного конкурсу, який я планую провести на початку весни. Це, здається, березень, от, здається, 1 березня чи 2 березня. Зніму відео, де оголошу конкурс, умови та й розіграємо щось. Ну, вирішив, що в це відео, наступний розіграш, буде додано трохи монет, які побачимо в сьогоднішньому відео і їхню історію. Ну що ж, давайте почнемо. Казав, здійснив обмін монетами. Чесно, раніше я багато здійснював обмінів, ну а зараз щось так мало здійснюю. Там в рік, може, 2-3 здійснюю. Ну, у мене обмінний фонд не поповнюється, та й не дуже цікаві там, напевно, монети вже залишилися. Ну, але, в принципі, ще щось можна виміняти, ще ось знаходяться люди, яким щось цікаво з моєї колекції. Так, ну давайте почнемо. Перша, це ось така монета Норвегії. Так, ось так треба її прокрутити. Монета, як бачимо, 49-го року. Ось така з отвором. Це у нас одна крона. Доволі гарний стан, мені вона подобається. Це, здається, мідно-нікель. Так, далі. Квотер США поміняв. Ось такі, збираю їх. До речі, не знаю, як їх правильно зараз оформити. Мені, це, якщо чесно, ця проблема досі була не вирішена. Це у нас 72-й рік. Квотер без відмітки монетного двору. Чесно, вже не пам'ятаю, що там це за монетний двір. Далі, Мексика. Це, здається, сама молода, чи не одна із самих молодих. А ну зараз подивимося, який рік. 84-та, ні, не сама молода, буде ще молодша монета. Це у нас Мексика, 1 песо. Так, ось такий їхній герб. Цікава монета. Так, далі. Це у нас Єгипет. Здається, 5 мілімів, там чи 67-й, чи 62-й рік. Чесно, не пам'ятаю вже. Але ось такі алюмінієва монетка. Монетка трошки затерта, але, в принципі, мені задовольняє мої потреби. Далі.
Чотири монети Великобританії. Можна було б, звісно, по роках показати, але ні, в принципі, це вийде ось отак якось. Зараз перша монетка. Це в нас 1 шилінг 49-го року. Це у нас, здається, герб Шотландії. Там у нас розділення два типи є. Герб Великобританії і герб Шотландії. Так, і ось наш король. Це що у нас тут? Георг VI виходить. Така монетка. Далі монета 50-го року. Це у нас 6 пенсів. 50-й рік. Ось таке. Бачите, монограма така класна. Король той самий, Георг VI. Далі. Це вже у нас 53-й рік, 1 шилінг. Подивіться на рельєф, міднонікель. От люблю монети з міднонікеля. Вони дуже рельєфні, красиві. Так, тут уже у нас Єлизавета II. Так. І завершується Велика Британія ось такою монетою. Це у нас 10 пені. Це по типу такого ще не було в мене 2016 року. Так, оце сама молода монета із обміну. Так, ну прикольна така монетка. Піде все мою колекцію. Ніяк не дойдуть руки, треба буде їх посортувати, бо вони сипають їх в одну коробочку. Там вони лежать. Далі. В обміні ось було таких дві монети. Перша це випадково мені поклали. Чи точніше, а ні, не випадково поклали. Це я наплутав. В мене був такий тип, точніше, як я його замовив, тільки 49-го року, а це так дійсно 40, ні, 50-го року, а це монета 51-го року. Ось один шилінг, 6 пенів. О, напутав. То цю монету я вирішив додати до наступного розіграшу. Проведемо все в одні руки, як то кажуть. Так, і Данія 25 ори. Тут наплутали рік. В принципі, я не став переживати. 49 рік. У мене є така монета, але з 41-го року. А так як я збираю по типу, то цю вирішив теж додати в призовий фонд. Тому чекаємо березня. Ну, не кажу, що там буде саме 1 березня конкурс. Ну, можливо, там на початку березня, можливо, в кінці лютого проведемо знову конкурс. Там придумаємо якісь такі цікаві умови. Ну і не забуваємо дивитися. Так, далі. Те, що купив монетки. Купив монети, це 24 рік, свіжачок відносно. Хоча, може, вже і не свіжачок, я не пам'ятаю, коли вони виходили. Це в нас Перу 1 соль. Як не дойдуть руки купити холдери, щоб їх оформити і зробити огляд, як воно все виглядає. 24 рік, 1 соль. Ось таке. Це вони там почали нову серію, там, чи спадщина, чи національна спадщина, якось так називається. Чесно, вже не пам'ятаю. Так, і наступний привіт летить у нас в Польщу. Ой.
Ланцевський замок, якось так називається. Ну, я не пам'ятаю що точно назву. Якщо що, то можна і не писати в коментарях, все одно я коли вбиватиму, дивитимусь після відео, згадаю, як його називається, та і забуду вже ближче до... Через годину забуду. Монета 24-го року, 5 злотих. Продовжую збирати, поки що всі злоті зібрані. Теж, навіть, здається, холдери під ці монети є. Треба буде взяти їх якось та подооформлювати. Ну, це що стосується монет. Тобто бачимо 10 монеток, чи скільки це? Ну так, виходить, 10 монеток пішло в колекцію, 2 пам'ятні, ювілейні і 4 обігові, чи 8 обігових, ну і 2 в обмін. Ну, який обмін? На подарунок, все буде на подарунок. Так, далі. Тепер давайте трохи за філателію. Так, минулого тижня у нас з'явився, був ось такий ШПД, чи як він там, штампик ось такий. Це у нас що тут? Окрема третя штурмова, окрема третя штурмова бригада. Фух. Написали так, що бригада третя окрема, чи третя окрема штурмова бригада, правильно. Ну, не в тому суть. Ось такий конверт придбав. Бачимо погашення 24.01.25 року. Це в нас, здається, як там? Січень, так, останній конверт січня була, остання новинка січня. Зараз, здається, 3 лютого, в понеділок, ну, точніше, для вас це сьогодні, для мене це завтра. Буде випуск нового, теж там щось виходить. Там, здається, щось військова поліція буде називатися погашення. Ну і ось взяв на дубликат такий на запас. Ну, це піде на обмін, на подарунки. Можливо, теж в конкурсі якомусь розіграємо. Так, відкладемо. Так, далі. Почали ось продавати такі листівки. Це теж йдуть вони, власна марка. Я люблю третю штурмову. Вступай на АВЗ армію. Збройні Сили України. Ось така листівка. Так, і що ми тут бачимо? Ну, тиража бачимо немає. Бачимо Укрпошта, Ландпрес, замовлення, дата. Ну, от єдине, що немає тиражу, це, напевно, погано, тому що можна в будь-який момент додрукувати цих листівок скільки захочеш. Так, ну, здається, до поліції теж, здається, щось буде в вільному допуску. Здається, теж конверт буде. Листівки, здається, не буде. І ось такий конверт, третя штурмова. От, як на мене, конверт більш класно зроблений, ніж листівка. Ну, це особисто моя думка, ну, а ви в коментарях можете написати. Це у нас по проєкту власна марка. І теж, бачите, не пишуть Не так, як на конвертах. Тут ось хоч на оцьому, ось хоч ми тут тираж, здається, є у нас. Так, тираж 200 тисяч примірників. То тут незрозуміло, скільки примірників тут можна додруковувати. Та й взагалі, я думаю, це такі конверти чисті можна придбати вільно. Можна їх на кольоровому принтері їх надрукувати, скільки завгодно. Так, це що у нас відноситься до конвертів філателії. Ні, це конверти, собою називається. А зараз підемо по філателії. Так, перше. Придбав ось такі латвійські, знову забув, як вони там називаються, надруки оці. Це 90-ті роки. Латвія здобуває незалежність. І ось перші марки друкують на надпечатки, роблять на радянських стандартах. Ось такий випуск. 100. Ну і тоді ще, здається, воно в копійках ще було. 100 копійок, 200, 300 копійок, 500 копійок, 1000 копійок, якщо я не помиляюсь. Далі тема динозаври. Не дуже дорога марка. Це в нас щось там 200 років Національному музею Берліну. Бачимо, ось так вони відобразили. Ну, динозавр, скелет динозавра треба брати. Так, далі трохи стандартів. Це вирізки із конвертів. Це у нас Бахмут, 22 рік. Ця марка в мене є, гашена. А в цій в мене виявилося ще не було. Це у нас село міського типу Коропець. Здається, правильно прочитав. От у мене був 2021-2, а тут 2021, просто без тире. Теж треба буде відділити. До речі, ось вже зібрав трохи вирізок. Чесно, таке питання, як краще зробити, чи потім зробити окреме відео по вирізках в кінці року, показати, скільки їх було, чи робити там кожні 3 місяці, показувати, там, скільки я їх відпарював, назбирав цих марок з конвертів. Пишіть в коментарях свою думку. Так, це що відносно марок. Далі, ось така серія марок. Так, перше, тут що у нас? Людина з кіноплівкою. Так, людина з кіноапаратом. Це щось, напевно, присвячено історії кіно. 12-й рік. Далі. Пожежна ДСНС, Державна служба надзвичайної ситуації, присвячена серія. Це у нас серія 17-го року, здається, вона в мене є в аркушах. Чесно, не пам'ятаю. І ось я окремо взяв в марках. Так, ну і тут ось такий випуск 18-го року. Так, Микола Врубель. Далі ось ікона, Вишгородська ікона, у мене, здається, ці марки в аркушах є. Далі нагороди України орден Данила Галицького. І ось така краса і велич України бурштин.
Рівне, Рівненська область, напевно. Так, ось такий випуск 21-го року. Ну, в мене, здається, вони в аркушах є всі ці 4 нижні. Ну, то це гарантовано є. Оця не пам'ятаю, є чи нема. Ця точно є, і ця, здається. Ні, цього, здається, нема. Ну, одним словом, щось є, щось нема. Ну і зараз ще буде трошки продовження. Так, і ще є ось така. Це колись хтось мені прислав щось я купив. Так, але його тут не дуже зручно буде показувати. Почнемо витягувати. От зберігати зручно, а показувати ні. Так, ось такий блок УЄФА Європа 2012, Україна, Польща. Буклет такий номерний. Взяв. От я не пам'ятаю, за скільки я взяв. Здається, за там щось до 200 гривень, 190 чи 180. Наче цілий, ніяких пошкоджень не було. У нас цей буклет виходив, він, дай Бог пам'яті, ще в буклеті такому прикольному. Його продавали на сайті Укрпошти. Я все збирався його взяти, все збирався, збирався, збирався. В результаті так і не взяв. Ну, в результаті ось хоч буклет взяв. Ну, ціна, здається, дуже приємна була. Одна із нижчих, самих нижчих на ринку. Я відслежую, скажімо так, деякі моменти, деякі буклети я відсліджую марки і чекаю, дивлюсь, коли там з'являється найвигідніша пропозиція, і тоді їх починаю брати. Далі, українська мультиплікація. У мене ця серія є в аркушах, колись взяв в інтернет-магазині Укрпошти. Ось взяв окремо вирізки, але треба трошки їх ще підшаманити, треба трошки обрізати обережно канцелярським ножиком, тому що тут бачимо марка із залишком купону. І я ще замітив, ось отут відклеюється. Ну, видно, їх використовували за призначенням, а потім залишили отак вирізку і зробили. Так, ось така Одеса. Далі, хотів сказати, така Умань, але ні, ось Умань. Це у нас випуск на який рік? Не бачу, не бачу. 17-й рік. Теж тут ця біда, треба обережно обрізати. А можливо, і не буду обрізати, чесно, ще не вирізав. Далі Шешори. Ось такий випуск. І далі Луганський степ. Так. Є таке відео. Чи це є така? А, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Вона що, так має бути? Не звертав увагу навіть. Ну, я так її зберу, побачимо, що ось Україна перевернута. Треба буде решту десь. Напевно, воно має клеїтись на конверті ось отак. Так, блін, так. Але чому тоді це Луганський степ? Ну, напевно, все-таки було краще, якби ця марка була ось так перевернута в аркуші. А Луганський степ стояв ось отак, правильно. Ну, не знаю. Авторам видніше, хто робив цю марку. Марка на самоклейці, через це, до речі, біда, що відклеїться. Уже казав, треба буде обережно так ось обрізати. А можливо, не буду трогати. В альбомі воно там буде лежати, та й нікому голову не буде морочити. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Ось такі були мої поповнення за минулим тиждень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!